Після атаки вони повертаються. Ну тут є і внутрішні війська, я бачу. Вони трошечки <coughs> пустили сльозогінний газ. Там відчувається по запаху, там пішли світлошумові гранати. Ага, тепер Беркут на першому плані, а внутрішні війська ззаду. Хто в кого кидає гранати, не зрозуміло, бо досить близько вони вибухають. Спробуємо підійти ближче. Вибух досить серйозний. А ні, то, мабуть, Беркут, я думаю, скоріше всього. Бо на внутрішні війська так само є серед них тут з краю. Це у дворах вони зараз тут знаходяться. Ззаді, я думаю, якісь оперативні працівники тут ходять. Люди із зброєю, ті, що стріляють, от вони ззаду стоять, бачите? Кожного у них сумки, там набої, скоріше якісь патрони. Вони тримаються окремо від групи захвата. От пішов водомет. Скоріше всього, вони зараз будуть звільняти урядовий квартал. Люди, які стріляють з рушниць, вони окремо від всіх. Тому проконтролювати, що яку зброю вони використовують, практично неможливо. От один із них туди пішов зараз вперед, очевидно, його викликали, у них є рація, з ними зв'язуються. Поки що все.